Доброго дня, кворум є. Починаємо засідання. З порядком денним ознайомлені всі? Потрібно зачитати.
Не надо.
Порядок денний цього засідання складається з 18 питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Поправки до порядку денного.
Шановні депутати, до порядку денному пропоную на підставі свідоцтва про смерть зняти проект рішення про розгляд клопотання Юреска Віктора Петровича. Це одна поправка. І надійшли до нас, до вашої комісії, ще проекти рішень, які зареєстровані відповідно до вимог чинного регламенту і пропонуються додатково внести до порядку денного. Це про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 21 травня 2021 року номер 435 про затвердження програми з локалізації та ліквідації амброзії полинолисної на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 21-25 роки за 2024 рік. Про розгляд клопотання Кравченка Пелагеї Константинівни, про розгляд клопотання Тодорова Миколи Христофоровича, про розгляд клопотання Іваненка Оксани Васильівни, про розгляд клопотання Гвозденка Надії Іванівни, про внесення змін до договору оренди землі від 11 червня 2021 року по клопотанню товариства «Агро Соя СК». Про внесення змін до договору оренди землі номер 88 від 15 березня 2021 року по клопотанню товариства «Агросоя СК». Про внесення змін до договору оренди землі за номером 118 від 12 квітня 2021 року по клопотанню товариства «Агросоя СК». Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби. Про розгляд клопотання Десантнівського сільського споживчого товариства щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченкове, вулиця Музики, 75. Про розгляд клопотання Десантнівського сільського споживчого товариства щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Вишнева, 18. Про розгляд клопотання фермерського господарства «Агросвіт Бесарабії». Про внесення змін та доповнення до договору оренди землі за номером 195 від 28 жовтня 2010 року по клопотанню приватного акціонерного товариства «Приозерне 1». Про внесення змін та доповнень до договору оренди землі за номером 194 від 28 жовтня 2010 року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Приозерне 2».
Немає заперечень?
Ні.
Голосуємо за поправку.
Одноголосно. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Ну, вибачте, голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Про виконання рішення Кілійської міської ради від 12 травня 2020 року про програму розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на 2020-2024 роки.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити звіт про виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на 2020-2024 роки, затвердженим рішенням Кілійської міської ради від 12 травня 2020 року про програму розвитку земельних відносин та охорони земель Кілійської міської ради на 2020-2024 роки зі змінами. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень. Голосуємо за основу. Поправки. Голосуємо в цілому, хто за. Дякую. Одноголосно. Про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 25 листопада 2022 року номер 1469 про затвердження програми раціонального використання природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-27 роки зі змінами за 24 рік.
Даним проектом рішення запропоновано інформацію про хід виконання рішення Кілійської міської ради від 25 листопада 2022 року про затвердження програми раціонального використання природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2023-2027 роки зі змінами за 24 рік взяти до відома. Додається. Хочу додати, що у 2024 році не використовувались кошти з місцевого бюджету на дану програму. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу, хто за. Проти, утримались, немає. Чи є поправки? Голосуємо в цілому, хто за. Одноголосно, дякую. Про внесення змін та доповнень до договору оренди землі по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі від 1.08.2007 року на земельну ділянку площі 0,01 га з кадастровим номером останнє 303 309, цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Музики, 2А. Також даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі номер 8 від 1.12.2019 року на земельну ділянку площі 0,0209 га з кадастровим номером останнє 0192, цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Новоселівка. Вносяться зміни в розділ «Реквізити сторін». Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу, хто за.
Чи є поправки? Немає. Голосуємо в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю термінал Вімексім Дунай щодо зміни цільового призначення земельних ділянок.
Даним проектом рішення запропоновано надати товариству з обмеженою відповідальністю термінал Вімексім Дунай дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площі 0,1143 га з кадастровим номером останнім 0871 з землі запасу на цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єкту транспортної інфраструктури виробничого перевантажувального комплексу мультимодального терміналу за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада. Другим пунктом надати товариству з обмеженою відповідальністю термінал Вімексім Дунай дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площі 0,1142 з кадастровим номером останнє 0982 з земель запасу на цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єкту транспортної інфраструктури, виробничого обслуговування об'єкту транспортної виробничо-перевантажувального комплексу мультимодального терміналу за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада.
199. Все. Площа що? Де тут воно?
Я хочу зазначити, що був у нас затверджений детальний план території вже.
Це де?
Це як їхати на Ліски.
А, справа.
Ну, це от де Агропрайм чи як воно там?
Да, справа. І там вже затверджена містобудівна документація, цільове призначення, там землі відповідно.
Це там, де стоїть эта база?
Ні, там, де вона стоїть, ні, там нічого не строїться.
Или це де строїться?
Там, де вона стоїть, це у них є документи на нерухоме майно, де вона стоїть. А це далі два участки.
А, ниже?
Да. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Немає. Голосуємо в цілому.
Просто название же не таке.
Ну, був Краншип, зараз вони вже.
Одноголосно.
Вони викупили.
Про розгляд клопотання Південного
О, Кранши вже, да.
Краншип викупили.
Хорошо, да.
Про розгляд клопотання Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства.
Значить, Південне регіональне управління лісового та мисливського господарства в особі начальника управління Олега Ткача звернулося з листом від 5.11.2024 року щодо виявлення ними самозалісених земельних ділянок орієнтовною площею 695, 694 га, які знаходяться на території Кілійської міської територіальної громади. На виконання рекомендацій постійної комісії з питань земельних відносин Кілійської міської ради від 11 листопада 2024 року щодо розгляду листа Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від 5.11.2024 року щодо виявлення ними самозалісених земельних ділянок орієнтовною площею 694 га, які знаходяться на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області, була створена робоча група з обстеження земельних ділянок Не додається. Відповідно до наданих Південним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства матеріалів у форматі в електронному примірнику запропоновано до самозалісення земельної ділянки відноситься до земель приватної, державної та комунальної власності. Згідно статті 4 Лісового кодексу України, статті 57 Земельного кодексу України, самозалісена ділянка – це земельна ділянка будь-якої категорії земель, крім земель лісогосподарського призначення, природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення, площею понад 0,5 гектарів, вкрита частково чи повністю лісовою рослинністю, залісення якої відбувалося природним шляхом. Віднесення земельної ділянки приватної власності до самозалісеної ділянки здійснюється її власником, а щодо земельних ділянок державної та комунальної власності – органу, який здійснює розпорядження нею. Віднесення земельної ділянки, що перебуває у користуванні в заставі, до самозалісеної ділянки здійснюється за погодженням з землекористувачем, заставодержателем. Рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування щодо віднесення земельної ділянки до самозалісеної ділянки приймається за поданням відповідного територіального органу центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері лісового господарства. Віднесення земельної ділянки до самозалісеної ділянки здійснюється шляхом внесення до Державного земельного кадастру відомості про належність всіх її угідь до угідь самозалісеної ділянки. Земельна ділянка вважається самозалісеною ділянкою з дня внесення зазначених відомостей до Державного земельного кадастру. Віднесення земельної ділянки, сформованої як об'єкт цивільних прав, відомості про яку внесення до Державної земельної ділянки до самозалісеної ділянки здійснюється без розроблення документації землеустрою. Віднесення земельної ділянки, не сформованої як об'єкт цивільних прав, а також земельної ділянки, сформованої як об'єкт цивільних прав, але відповідно до про яку не внесення до Державного земельного кадастру до самозалісеної ділянки здійснюється відповідно до документації землеустрою, на підставі якої відомості про земельну ділянку вносять до Державного земельного кадастру. За час роботи робочої групи не виявлено земельних ділянок комунальної власності, які б могли відноситися до самозалісення, відповідно до статті 4 Лісового кодексу України, статті 57 Земельного кодексу України. Згідно рекомендацій постійної комісії з питань земельних відносин Кілійської міської ради від 18 грудня 2024 року доручено відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради підготувати на чергове пленарне засідання проект рішення про відмову у віднесенні земельних ділянок до самозалісення на території Кілійської міської територіальної громади. Адміністративна справа розглядається у письмовому провадженні відповідно до статті 61 Закону України про адміністративну процедуру. Даним проектом рішення запропоновано відмовити Південному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства у віднесенні земельних ділянок комунальної власності до самозалісених, що розташовані на території Одеської області, Ізмаїльського району Кілійської міської територіальної громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за?
Я воздержався.
Один утримався. Чи є поправки?
Я теж так само утримуюся по цьому питанню.
Стоп.
Нема. Більшість. А, більшість є.
Більшість є.
Є більшість.
Більшість є. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Хто утримався? Два утримались. Прийнято рішення. Дякую. Наступне: про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 2075.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 49 га з кадастровим номером останні 0075 для сінокосіння та випасання худоби на території Одеської області, Ізмаїльського району, Шевченківської сільської ради за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Вопрос. А что Петренко вот обращается за...
У нього є тут у нього
Я понял, що у нього є. Що за кошти міської ради?
Щас. Ні, тут написано фінансування робіт, третій пункт.
Ну,
Фінансування землеустрою забезпечено за рахунок коштів Петренка Івана Васильовича за його згодою, згідно з укладеним договором із розробником документації землеустрою. Тобто це буде
Просто есть. Так, я читал, сейчас я
Ще питання?
Не, немає.
Немає.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Хто за? Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Про розгляд клопотання Маленко Валентини Олексіївни.
Даним проектом рішення запропоновано надати Маленко Валентині Олексіївні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміром 2,9 умовних кадастрових гектарів для ведення на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченка за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Одноголосно, дякую. Про розгляд клопотання приватного підприємства «Істор».
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,1424 га, кадастровий номер останній 0143 та надання в оренду строком на 49 років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, 85. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Ну, як это где?
Чи є поправки?
Вулиця Маяк.
Маяк.
Вулиця Маяк.
Маяк, нашу вулицю Маяк.
А здесь там это находится?
Чи є поправки?
Там здесь находится.
Виносимо на сесію, голосуємо в цілому. Проти, утримались? Одноголосно, дякую. Про розгляд клопотання Кучурки Прасковії Юліївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0547 з кадастровим номером останній 0120 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитра Дорошенка, 115 та передати Кочурці Параскові Іллівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Аджиян Андрія Олександровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,2488 га з кадастровим номером останній 0082 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Миру, 52 та передати Аджиян Андрію Олександровичу зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Одноголосно. Про розгляд клопотання Петренко Людмили Сергіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,10 га з кадастровим 0 тисяч га, вибачаюсь, з кадастровим номером останній 0180 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, 354 та передати Петренко Людмилі Сергіївні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Чернявської Людмили Петрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1259 га з кадастровим номером останній 0081 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Музики, 112. Передати Чернявській Людмилі Петрівні у власність зазначену земельну ділянку.
Прошу, голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую, одноголосно. Про розгляд клопотання Лужанської Любові Олексіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0615 га з кадастровим номером останній 0215 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, провулок Гагарінський, 2Г та передати Лужанській Любові Олексіївні зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Дякую. Про розгляд клопотання Куляк Ірини Сергіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,25 га з кадастровим номером останнє 0341 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибних ділянок за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченко, вулиця Садова, 29 та передати Куляк Ірині Сергіївні у власність зазначену земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Ігнатенко Тетяни Федорівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1000 га з кадастровим номером останнє 0202 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибних ділянок за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, 313 та передати Ігнатенко Тетяні Федорівні у власність земельну ділянку.
Я на постійній комісії міськради.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Я на постійній комісії міськради. Вибачте. Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Городніченка Олександра Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо